Бойовики Ісламської держави розширили захоплені території у Сирії і взяли під контроль понад два десятки сіл на півночі країни за 10 кілометрів від кордону з Туреччиною. Нині джихадисти ведуть наступ на населений пункт Марі у регіоні. Через ці території пролягає шлях до турецької провінції Кіліс. Захоплені землі, зокрема населений пункт Азаз, залишалися однією з останніх артерій, яку використовували гуманітарні організації, щоб доправити допомогу мешканцям Алеппо. Друге найбільше місто Сирії майже зруйноване чотирирічною війною в країні. Цим же шляхом надходила і збройна підтримка сирійським загонам, які воюють проти режиму Башара Асада, зокрема від Туреччини, хоча Анкара це заперечує. Захоплення Ісламською державою цих земель може означати припинення всіх постачань. На минулих вихідних джихадисти зруйнували в'язницю Тадмур у місті Пальміра, яке нещодавно перейшло під їхній контроль. Під загрозою знищення також унікальні античні пам'ятки, датовані першим століттям. За даними сирійської правозахисної групи, що базується в Лондоні, угруповання ІДІЛ нині контролює половину Сирії. Загалом площа захоплених ісламістами територій в Сирії та Іраку складає близько 300 тисяч квадратних кілометрів.